Друзі, всім привіт! Сьогодні понеділок. Обіцяють сьогодні спеку в Трускавці. Більше 30 градусів. Вже зараз відчутно, що сонце гріє нормально. Я знаходжусь на перехресті вулиць Стуса Данилишиних зверху. Йду з об'їзної дороги. Буду йти біля церкви Іллі вниз до Стебницького кільця. Я 2 дня не закидував відео, бо їздив до родичів в село в гори. Там допомагав брати мед. Ну і культурна програма була також в неділю з шашликами. В загальному відпочинок. Тут церква Іллі. Бачите, як красиво. Там новобудови зразу. І ще щось будують. Тут зліва стоматологія. Фактично спальний район Трускавця. Друзі, хто ще не підписався на мій канал, підписуємося, ставимо лайки, коментуємо, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Був в селі, трохи назнімав і там відео. Згодом змонтую, щось покажу. Як брали мед, як ходили на сіно. Покажу краєвиди з села, з гори. Тут новобудова «Зелений двір». Що? Що ти казав? Тут колись був Приватбанк, хто пам'ятає.
Там супермаркет Окей. А тут, я думаю, хтось пам'ятає, тут далі Червона рута, малосімейний гуртожиток, а тут було таке недобудоване, чи як сказати, там вікна були повибивані, там діти бігали. Ну, таке закинуте приміщення. А тепер відбудували, розбили там на квартири, ну, нормально зробили і продають квартири. І ще один новобуд у Трускавці. Досить непогано зробили. Люди вже там деякі купили квартири, роблять ремонти. Магазини відкриваються тут. Знаю, що є танцювальна студія. Кав'ярня там є. Точно. Чудовий літній день. Оце Червона рута. Хто знає. Тут ще декілька внизу приміщень є, але ніхто щось ні в оренду не бере, ні. Не розуміє чому. Людне місце, але це ми вже підходимо до мандарину. Хто знає. Магазин Мандарин. Ну, такий, типа, міні-маркет.
На кольцо. Скоренько.
Ми вже підходимо до Стебницького кільця. Тут вже збудували такий у нас торговий центр «Вектор». Ну, десь в червні місяці відкриття було.
І до зустрічі у наступних відео.